Ви на каналі про подорожі Любасі і Андрушника. І ми приїхали у Венецію. В цьому відео ми вам покажемо трішки Венеції, проведемо тут швиденьку екскурсію і проведемо класний час разом. Поїхали! Ми приїхали в Італію насправді не по Венеції погуляти, а в Доломіти, в Доломітські Альпи. І ми беремо зараз кемпінг-кар. Відео про кемпінг наш іде, до речі, який дуже дешево коштує.
Обійшлася нам всього в дев'яносто дев'ять євро на один тиждень. А хто хоче дізнатись, чому так дешево і як забронювати за таку саму ціну, такий самий маршрут, пишіть в коментарі, вподобайки, підписуйтесь, і я вам розповім.
Залишу посилання, де ми його бронювали. Заходьте на відео з кемпінга. Воно є вже на каналі. Дивіться і вирушайте в подорож також. Я кусочки повставляю сюди з кемпінга теж, щоб вас надихнути.
Цікаве відео про Доломіти вже є на нашому каналі. Заходьте, дивіться, а поки ми повертаємося у Венецію. Пройдемося разом автентичними вуличками, насолодимося такою старовинною атмосферою міста і подивимося найвідоміші архітектурні пам'ятки. Взагалі, Венеція вважається одним з найстаровинніших європейських міст, яке виникло і розвинулось майже після падіння Римської імперії.
Як ви знаєте, у Венеції немає машин, а основний засіб пересування тут гондоли. <laughs> Ось такі, як позаді. Цікаво є те, що кожна гондола є унікальна і має свій номер, а, а конструкція їх виробництва не змінювалася протягом століть. Надіюся, нам вдасться сьогодні прокататися на одній з таких.
У Венеції немає жодної автівки, навіть швидка, пожежна і поліція пересуваються виключно на човнах, та й місцеві жителі користуються лише човнами. Це єдине велике місто у світі, де повністю відсутній автомобільний рух. Усе життя тут на воді: продукти, меблі, доставка піци і навіть похорони. Все відбувається за допомогою вапоретто, гондол, катерів або спеціальних вантажних човнів. І саме це зберігає атмосферу казкового міста на воді і являється одним з найпопулярніших туристичних напрямків у всьому світі. У Венеції близько чотирьохсот містків і ще більше каналів. Тому, щоб дослідити гарне місто, потрібно підготуватися, що цілий день вам потрібно буде багато ходити. Того беремо зручне взуття, запасаємося водичкою і досліджуємо місто. Будинки у Венеції побудовані досить близько один до одного, тому часто, щоб потрапити з одного місця в інше, потрібно проходити такими маленькими вуличками. Для туристів рекомендую виходити гуляти краще рано вранці, через те, що з десятої години приблизно і вже до пізнього вечора місто просто переповнене туристами. Хоча досить часто можна знайти і такі безлюдні провулочки.
А зараз ми приїхали на візитну карточку Венеції і її центральну площу Святого Марка. Позаду нас знаходиться собор Святого Марка, одна з таких візитних карточок Венеції, і поруч це Палац дождів. Я була тут одного разу чотири роки тому взимку. Атмосфера зовсім інша. Насправді літом набагато прикольніше. Ну, зараз не літо, до речі, <laughs> травень, але погодка прекрасна, як літом. Йдемо гуляти.
Саме на цій площі знаходиться найстаріше кафе у Венеції. Тут дуже атмосферно, жива музика, музиканти просто дуже прикольні. Але ціна кави сім євро експресо і капучино.
Не експрес, а еспрес.
Еспресо. сім євро еспресо. А чого я кажу, що експресо?
Це експрес-потяг хіба що може. Ну давай далі.
Ну ладно. Е, і чотирнадцять євро чашечка капучино.
шістнадцять.
шістнадцять? Блін, ну ми з Андрусем трішки занадто жлоби. <laughs> Ну там, звичайно, дуже атмосферно. Блін, брати чи не брати цю каву дорогочезну? М? Ну йдемте хоч подивимося. Бачите, ми вам не, ми вам розказуємо, блін, по-справжньому, щоб ви знали, які ціни, до чого готуватися. І кажемо, що ми жлоби. Ну, але таке. Ось так атмосферно виглядає це кафе. А тут, звичайно, такий прохідний двір, дуже багато людей і навіть немає всередині вільних столиків. А значить, попит на каву є. Можливо, вона дійсно таки дуже смачна. Це ми вже не дізнаємося.
Що, розказати вам про Але... Алесандро Італьяно, на шеф-кухара, який може вам приготувати якийсь там пасту з пармеджано і бокал просеко.
Там, але не буду чути тебе з мікрофону.
Ого, Любанчик, так, така красуня. А ну похвастайся новою сумочкою.
Купила сумочку.
Та ти що?
Шкіряна, дуже, блін, прикольна. І жіночка-українка, продавчиня була, така мілашка. Ми познайомились, тепер буду всюди її з собою носити.
Нове платячко.
<laughs> Нове платячко. Взуття нагризло мене сто п'ятсот мільйонів раз і перемотані всі ноги лейкопластиром, але мій любимий капчик.
Давай беремо рюкзаки і йдемо в подорож далі.
Давай. Buongiorno! А, Італія і Венеція в тому числі славиться своїми шкіряними виробами. Тут прямо на кожному кроці магазини з шкіряними сумками і е, ременями, і за дуже адекватною ціною. Подивіться, яку сумочку я собі вже вибрала. І як пощастило, що продавчиня тут наша українка, пані Ольга, <laughs> яка нам так гарно зробила консультацію. І ось я вже буду красуватися з такою сумочкою. Вже навіть не захотіла брати пакетик, бо мені зразу її треба одягнути. Так що як залишу силочку на магазин, хто з Венеції захоче купляти шкіряні такі штучки, то заходьте до пані Ольги. <laughs>
Ласкаво просимо, буду, буду рада бачити всіх своїх співвітчизників.
І як же ж уявити Венецію без її таких автентичних, неймовірних карнавальних масок? І зараз вам розповім трішки цікавої історії. Чи знали ви, що у вісімнадцятому столітті венеційці носили маски не тільки під час карнавалу, а майже півроку, з жовтня до лютого? У цей період правила відмінялись, соціальні статуси зникали, і людина в масці могла бути ким завгодно. Бідняк міг грати роль дворянина, жінка фліртувала без осуду, а священник міг опинитися в казино. Усе місто перетворювалось на театр без облич. У масці ти міг танцювати з незнайомцем у палаці, а на ранок дізнатися, що це був твій сусід або мер. Ось така цікава історія. А ви би хотіли зараз спробувати побувати на такому карнавалі?
Buongiorno, Італія. Звичайно, як в Італії без смачнющої пасти і піци.
Навіть порізано.
Так. Ого, але в тебе така вона смачненька піцка з морепродуктами, а в мене паста. Buon appetito, mon amour. I love you.
Тобі також.
Венецію ми подивилися досить таки швидко за один день, але цього часу повністю достатньо, щоб відвідати усі е, самі популярні місця. І в загальному нам Венеція дуже зайшла. Ми навіть тут смачно поїли, бо до цього в Італії щось нам не везло з їжею, і ми їли постійно несмачну піцу. Сьогодні ми вже відчули, що таке украї... <laughs> Кажу, українська, італійська смачна їжа. І їдемо далі. Дякую, що ви були з нами. Надіюся, вам все сподобалось. Залишайте ваші сердечко, відгуки, коментарі, як завжди. Надіюсь, ми вас надихнули відвідати Венецію. Всім па-па, чао, какао!